Всім привіт! Сьогодні розповімо про помилки в ремонті ванної кімнати, які варто уникати. Використання глянцевої плитки на підлозі. Хоча вона виглядає стильно, але дуже слизька. Краще обирайте матову або протиковзьку плитку. Встановіть кілька джерел світла, стельове освітлення, підсвічування дзеркала і ще рекомендуємо настінні бра. Надмірне використання відкритих полиць, вони швидко захаращуються, краще встановіть шафи або закриті модулі для зберігання. Відсутність теплої підлоги. Якщо у вас плитка, це значно підвищує комфорт, особливо взимку. Розетки. Помилка. Ви не можете підключити фен, електробритву чи пральну машину. Що зробити? Передбачте водозахищені розетки в правильних місцях, враховуючи всі можливі пристрої. Підписуйтесь і ставте лайки. Обирайте якісні матеріали та думайте про практичність разом з нами.